Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас виходить п'ятниця, вже кінець робочого тижня. І, друзі, сьогодні роботи потрібно зробити ще дуже багато. Поїхав, узяв тракторця з дисковою бороною, приїхав до будинку, потрібно тут розробити наш огород. Так як порядки вже більш-менш там понаводили, повикосили все, і хочеться до доща встигнути все це, друзі, зробити. Також сьогодні, друзі, поїдемо, зафрезуємо кумові під посадку часника. І на вечір будемо також вдома садити часник. Купили там, виходить, сімена часника, покажемо в подальшому, які сімена купили. І ще, друзі, по проханню підписника хочу сьогодні ретельно зняти відеоогляд дискової борони, точніше про налаштування, так як певні зміни там відбулися і дійсно дискова борона почала працювати. Не так, як із заводу ми купили, і виходить, вона не працювала так, як потрібно. Так що, друзі, додивляємося відео до кінця. Думаю, хтось якусь корисну інформацію візьме для себе. Так що, друзі, кому цікаві наші відео, як завжди, підписуємося на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Так, з самого раночку, друзі, мотнувся, взяв нашого китайчика, дискову борону, бомет 1,30 м. Ну, це в подальшому розповім, які зміни тут відбулися. Тут вже захват не 1,30 м, десь 1,5 до 1,60 м. Розповім, які зміни тут відбулися. Також по роботі, що в нас виходить? Розгородив, у нас тут був дерев'яний такий паркан, він вже, так сказати, своє вже віджив. Прибрали, будемо його пускати все на циркулярочку та будемо десь щось стоплювати. Тут будемо найближчим часом городити паркан. Це так, вірьовочку натягнув рівненько для себе, щоб було вже зрозуміло, як його виставляти. І виходить, що по городові. По городові зараз дружина там петрушку бере і приступаємо, виходить, дискувати. Потрібно всю цю швиденьку роботу зробити. Бур'яни тут покосили, вже більш-менш так усе навели порядки. І потрібно ж зараз навести тут красоту.
Так, ось така виходить, друзі, у нас дисковочка. Розробили повністю свою діляночку біля будинку. Скажу, що в один слід результат, звичайно, не той, який був нам потрібний. Ну, зробили все в два сліди через те, що тут в основному нічого ми не стягували, ні огудиння, не прибирали лишні оті бур'яни, все просто викосили і вся та маса була на поверхні. Ну, маємо такий результат. Задіскували у себе грядочку, скажу, що в два сліди пройшли, непогано вийшло, так як велика забур'яненість. На рахунок дискової борони, що я хочу сказати, так як вона із заводу у нас, точніше в зборі прийшла нам, і виходить, вона взагалі була не налаштована. Брат подивився відео на Ютубі, там чоловік настраював точно такі самі диски. Тут розмір 1,30 м, виходить, по захвату, і трошки малувата, нібито казалося для нашого тракторця. Але тут певні такі зміни відбулися, і зараз я коротенько про них розповім. На рахунок налаштування дискової борони. Скажу, що із заводу взагалі вона не працювала, певні тут доработки такі відбулися. Подивився брат на Ютубові там одне відео, чоловік налаштовував точно такі самі диски. І скажу, що після його налаштування диски запрацювали так, як потрібно. Саме перше, що я хочу сказати, що змістили, виходить, передню секцію дисок на один прольот між дисками, ну, сантиметрів на 20-25. І, виходить, задні диски аналогічно в іншу сторону. І тепер у нас що виходить? Передній диск дивиться на другий задній диск, оце всі налаштування. Це, виходить, у нас також додалася ширина захвату, виходить, сантиметрів на 25 з тієї сторони, 20-25 і з тієї сторони так само. Також зробив угол атаки, бо тут зазорчик у нас виходить на 4 пальці. Все, оце всі налаштування, ну я скажу, що реально диски почали працювати. Ніякого навантаження ми сюди не додаємо, так як вони працюють на повну катушку.
Так, і виходить, заодно, друзі, пригнав тракторця, брат узяв та каже, поки диски нащеплені, каже, задискую собі огородину. Тут, виходить, були помідори, латка така немаленька, і оце виходить у нас поки що в один слід. Так як його смислу виривати, вивозити немає, повністю воно задискується. Оце маємо таку картину в один слід. Ну, я думаю, пару проходів тут однозначно воно робитиметься. І заодно сьогодні, я думаю, вже до доща поробиться вся робота. Наведуться порядки. Так, і заодно покажу, оце дискувалося, виходить, на межі, де була картопля. Скажу, тут взагалі красота. Тут також трошки вже розробили під посадочку цибулі, часники потикали. Ми сьогодні розробили, потрібно буде в другій половині садити, бо вже бачу, щось бурмоситься на дощик. На 3 дня передають хороші проливні дощики. Так що потрібно сьогодні всю цю роботу поробити із землею, а там уже будемо займатися іншими справами. Вирішив його все приорати. Оре нашим китайцем плугом Бомет 2 по 35 і скажу, що глибина тут така солідна. Не знаю, не заміряв глибину, але скажу, що поки трошки підналаштувалися, перві два проходика видно не докидало, ну вже бачу третій проход. Красиво все перекриває, докидає, далі покажемо трошки тракторця воронки.
Приїхав тільки що додому, вже всю роботу ту, що планували на рахунок роботи з трактором, вже все поробили. Заодно брат сьогодні виорав свою земельну діляночку, до дощів спішимо все оце, друзі, впорядкувати. Заодно поїхав до кума, розфрезував йому, получається, земельну діляночку під посадку часника. Ми собі зробили, получається, дисковку. Думаю, дисковки з головою вистачить. І ще що, друзі, хочу сказати, залишилося нам посадити часник, але я часник не встигну посадити, буде, так сказати, цією роботою займатися моя дружина. Я зараз їду до товариша, потрібно йому допомогти в здачі сої, там десь щось підгорнути, підкидати. Ну, думаю, дружина щось для вас та й познімає. Так, ну що ж, друзі, в нас виходить. Приїхав тільки що додому, вже 5-та година вечора, потрібно ще ввечері попоратися по господарству. Ну, сьогодні дружина встигла посадити до доща наш часник. Діляночка вийшла така немаленька. Ну, купували ми, виходить, 3 кг часника, це часник Любаша. Скажу, що вирішили замінити сімена, так як наші сімена вже використовували ми років з 5, це точно. Ну, вже часник вроді непоганий, ну, захотілося щось змінити. До речі, купували по ціні 230 гривень за кілограм, замовляли, так як в нашій місцевості часника немає.
Ну, получається така в нас картина. Головне, друзі, що до доща встигли, так як уже захмаряє і передають нас на 6 годину вечора хороші проливні дощики, які будуть тривати 3 дні. І на сьогодні, я думаю, що роботи вже вистачить. Ідемо, пораємося по господарству і будемо відпочивати. Так що, друзі, кому подобається наше відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.